Вікторія Танасієнко вже півроку не була в лікарні. Зараз хотіла обстежити легені після перенесеного вірусу. Тож мобільний рентген-кабінет став гарною можливістю перевіритись на медапараті.
Так зручно вийти, тому що поки ти дійдеш до сімейного лікаря, візьмеш направлення, сходити, зробити рентген-знімочок, і дуже великі черги теж навіть записуватись на рентген-знімочок. Тому з колегами вийшли з роботи, вирішили трішечки приділити час для здоров'я.
Рентген-кабінет на колесах – це міні-кабінет. Тут медик Олексій Лазарев приймає кілька десятків пацієнтів на день. Діагностика безкоштовна, тож охочих отримати кваліфіковану допомогу чимало.
Коли на, на ранній стадії можна виявити, його легше вилікувати. Якщо його раніше виявити, швидше піде процес лікування. Йдуть трошки люди, то все-таки піклуються про своє здоров'я, про оточуючих. Тобто треба теж розуміти, що туберкульоз – це інфекційна хвороба, яка передається воздушно-крапельним путем.
Безкоштовну акцію у Вінниці проводять щорічно до Дня боротьби з туберкульозом, який в усьому світі відзначається двадцять четвертого березня.
Із Вінницьким міським протитуберкульозним диспансером. От, і це щороку так відбувається на цій площі. Ми проводимо обстеження людей, які цього забажають безкоштовно, щоб привернути увагу наших людей, нашої громадськості про те, що існує така проблема, що вона є, нікуди не ділася. І тому людям необхідно більш з увагою ставитися до свого здоров'я.
Працюватиме рентгеноавтомобіль біля вежі ще двадцять другого березня з дев'ятої до тринадцятої години. Світлана Ількова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.